Вітаю вас на каналі Зелена метушня. Сьогодні я хочу підняти таку тему, чи потрібно садити берези в своєму саду. Знаєте, на початку, вірніше так, не на початку свого садівництва, а вже згодом, і коли я мріяла про цю ділянку, про нову ділянку, то я мріяла її мати велику настільки, щоб мати в кінці саду декілька берез або декілька сосен. Ділянка у нас тринадцять соток, ну, зовсім невеличка, але на момент, коли ми її придбали, сосни тут вже росли і моя мрія збулася. Але про берези все ж таки я не покидала цю думку, я мріяла про них. І оскільки вже в моєму саду я підібрала дерева, які будуть е, великими, то берези – це надвеликі потужні рослинки, і я вже відкинула цю ідею. Я ж кажу, оскільки декілька сосен вже дорослих, звичайних, у мене тут ростуть. Тому мені спала така ідея пошукати маленькі берези. Зараз перед вами ось березка у мене росте. Це повисла Юнге сорт, і вона просто чарівна. Я обожнюю дерева такої повислої форми, плакучої. У мене декілька листяних і декілька хвойних. Вони зовсім відрізняються між собою, і крона хоч і повисла, але вона зовсім у кожного листяного дерева або хвойного, вони просто всі такі різненькі-різненькі. І ну, багато плакучих форм я не, не можу мати, це б виглядало якось дивно в саду, але декілька форм я собі дозволила. І от береза одна з таких цікавинок в моєму саду. У неї поки що основний стовбур не такий білий, як у беріз, який ми привикли бачити в дорослому вигляді, але це все буде згодом. Вона вже почала білішати. Там, де стара кора, вона вже починає біліти. І ось трохи тут зверху вже навіть почала відшаровуватись стара кора, і березка моя становиться все білішою і білішою. Дуже мені подобається форма листочків. Вона така серцеподібна, бачите, з нерівним краєм, як у звичайної берези, але як вигинаються її пагони.
Класнюча. Гарно б її було мати на високому штамбі. У мене тут штамб метр двадцять десь. Це занизький для неї, бо її гілля ось достає вже, досягає землі, і треба буде підрізати. Я цього року вишибло, мене просто вишибло з голови, що берези ж сокорух, сокорух такий дають сильний, що якщо обрізати гілочку, вони почнуть плакати. І цей сокорух не зупинити. Це була моя помилка, коли я вирішила навесні зробити обрізку і чекнула першу гілочку. Довго плакала моя берізка. Зважайте на це, коли будете робити формовку. Формовку такій берізці потрібно робити зовсім не навесні. Якщо ви зробите це восени, то буде краще. А таке дерево доведеться вам формувати. По-перше, доведеться вирізати гілля внутрі, в центрі крони, щоб воно не заважало і ніякі болячки там не завелись, і вирізати сухе гіллячко з центру крони. А так більше особливого догляду це дерево не, не потребує. І такі, бачите, ніжненькі, ніжненькі, так мерехтять ці листочки на вітру. Мені дуже-дуже подобається це дерево в саду. І соковито, так зелено виглядає, вже більшість дерев, навіть ми проїжджаємо, як на дачу їдемо, проїжджаємо ліс, вже такі пожухлі, сухі і жовті дерева, а ось береза, вона гарненька. Вона буде дуже широкої крони, зважайте на це, коли хочете підсадити навколо неї рослинки. Я залишила їй тут багатенько вільного місця. Можна підсадити щось під низ, але оскільки береза прививається на штамб звичайної берези, майте на увазі, що вона любить попити, тому є рослини, які будуть рости навколо, ви повинні будете або поливати, або вони повинні бути досить посухостійкі. Але це не єдина береза в моєму саду, і я хочу вам показати ще один екземпляр. Я думаю, що він вас здивує. Ось іще така непримітна береза. Дуже вона маленька і дрібненькі листочки має, золотаві. Це сорт, сорт Gold Dream. Якщо придивитися, то ці листочки дійсно схожі на листочки берези, але вони набагато-набагато дрібніші. Вони такі маленькі і вони золотисті.
Дуже рада мати цю березу в своєму саду. Так, тут не знайти таких білих стовбурів, як у вели-, великої берези, але така цікава рослинка, і мені її давно хотілося мати, але в мене був дуже маленький сад раніше, п'ять соток, і я не могла собі дозволити навіть таку березу. Вона хоч і маленька, але її діаметр досить таки величенький виходить. Я бачила деякі екземпляри, які вже були більше півтора метри. Я думаю, що вона і ще більше росте. І висотою вона також може досягнути вісімдесят, а можливо більше сантиметрів. Але в мене вона обмерзала кілька років, і вона зараз не перевищує сорок сантиметрів. В цьому році вона також е, якісь кінчики гілочок відсушила після зими і поступово наростає. І бачу, що вже з'явились після спеки, все ж таки з'явилися молоденькі листочки соковиті. От якраз вони зараз такі жовтенькі. А ті, що такі шкірясті і старенькі, вони вже тьмяні. Дуже нас пече сонце, і ця береза знаходиться на повному, на повному сонці. Березки, вони мають гарний золотавий колір листя восени. А ця, бачите, навіть влітку золотава. І дуже вона прикольно так розпускається, має такий колір цікавий. Навіть обідочок на листочки такий більш жовто-помаранчевий, навіть десь проглядується. Дуже цікава рослинка. І якщо знайду відео осінньої берези повислої юнги, як вона виглядає восени, то додам в кінці цього відео. І от у малих садах, бачите, все ж таки можна мати берези в саду. І я знаю, що ось таких форм є навіть кілька сортів. Вони мені траплялися в пропозиціях в інтернеті, але мені поки достатньо оцієї такої більш сланкої і повислої юнги. Сподіваюсь, я зацікавила вас березами в саду, і, можливо, ви також захочете собі знайти і мати більше цікавих рослин. Тож до нових зустрічей! А зараз покажу осіннє відео березки.